Так, значить, е, ще важлива інформація є. Тільки що прийшов складальний наш цех, хлопці сказали, оце, що я знімаю, вже це проданий. А продане, знаєте що, це і сьогодні має поїхати. Ось воно. Значить, е, п'ятдесят чотири нуль чотири без кабіни. Значить, цей проданий, цей в чорному кольорі маємо, раз, два, і в синьому. Дуже дефіцитна позиція, без кабіни. Поспішіть замовити. Д Т З. Значить, от він. Оп! Да, дванадцятий рік, е, тобто дванадцятий місяць двадцять першого року випуску. Розмитнений в двадцять другому році. Поспішайте замовити, буду радий вам його реалізувати. Ростиславич Агро зі свіжими новинами.